І так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, який на Аліекспресі я купив собі девайсик. Це насадка для болгарки, реноватор свого роду такий. Дивимося, що нам пропонують китайці. Вот, на Ютубі там отзиви про його різні. Дивимося, що вони нам тут поклали. Так, інструкція до як він складається. Потім, що у нас там ще є? Дві таких пилочки. Ну, такий метал вроде би якісний на таку роботу, яка буде їм виконуватися. А тут що то в нас на цій широкій пилоці вроде якийсь такий полукруг. Це, мабуть, більше всього, що це халтура. Що далі в нас? Сама насадка. Насадка алюміній чи дюраль. Вроде би така, що може працювати на такі пилочки, їх хватить. Буде вона працювати, я думаю. Так, далі. До самого подшипника цього ексцентрикового. Метал такий, де тут міліметр 4 майже, 4 точно. Я думаю, що теж буде працювати. Так, тут у нас вже виходить шліфувальний сам механізм, щоб до кутів підходить. Ну що тут? Нормальна ця резинова чи прорезинова прокладка. Ну і кріплення нормальне. І дві шкурки наждачні 120. Вроде бы тоже норма. Так, ну а дальше що? Ключ такий добротний якраз крутить буде. Потім у нас такий шестигранничок. Потім ще у нас такий ключ. Ну і ще тут у нас виходить гаєчка така. І так, спочатку поставимо насадку для резки металу. Тут зубчики такі, як на ножовочному полотні. Побачимо, чи вони зможуть обрізати нам гвоздика. Скільки тут? 3 мм майже. Пробуємо.
Пилочка навіть не затупилася, так щоб то. Але ріже не ахті. І так, ставимо останню насадку, яка йшла з реноватором. От. Будемо дивитись, на що вона здатна, що вона, яку роботу може виконати. У нас є отака соснова заготовочка. Побачимо, як вона шліфує по прямій. Шліфує вона, я вам скажу, може бути. Може бути. О, можна чистова, це виходить 120 шкурка. Ну, а якщо поставити 60, то вона буде шліфувати нормально. І так, поставив насадочку по дереву, закріпив струбциною. Для всього потрібен опит. Так просто взяв інструмент і зробив, так не працює. Потрібно до всього привикати. Ну що, пілочка наша працює на ДВП. В трудних, доступних місцях вона може чим-то допомогти. Давайте ще проріжемо у сантиметровому ДСП. І так, друзі, підведемо підсумок цієї насадки. Сама насадка зроблена добротно. Додаються всі ключі, сам метал хороший, сам дюраль добрий. Шліфувальний цей механізм теж добрий. Можна працювати їм. Один недолік — оце ці пілочки. І так, друзі, хочу разом з вами протестувати з Аліекспреса от такий алмазний диск для різки стекла.
Ще не знаю, ще й не різав. І разом з вами попробую, поставив тільки що його, попробуємо, як він ріже. Для того, щоб почати різ, я чуть-чуть взяв моєш цього, як воно називається, для стекла мить. Чуть зволожив. Надіваємо очки. Пробуємо. Поставлю якісь там обороти чуть-чуть менші, може.
По якій причині?
Та тому що стекло швидко не ріжеться.
Давай.
Да,
Я думав, быстро.
Поставлю якісь менші обороти на 4 тисячі. Так? І почну різати. Все, що ли? Так, а ну зачистим повністю. Так, а ну витрим. Витрим.
Ти вже весь мусор прибери, а то.
Так, ну, як ви бачили, в реальному часі відрізало стекло дуже швидко. Стекло у нас виходить троєчка, навіть більше. 4 мм стекло. Порізало і гарно порізало. Я навіть так стеклорізом не зможу відрізати, тому що є стеклорізне, яке лопає. А цим кружком, ну, що мене й порадувало. В принципі, він дуже. Попробую зашліфувати зразу. Так, відрізало швидко, шліфує просто чудово. Ну, отлично. І так, стеклом наш кружок алмазний справився на відмінно. Зараз попробую з цієї баночки от стекляної зробити якусь кружку. Відріжу от шийку. Приступимо. Чуть-чуть змочимо.
Баночку відрізали. Нічого не покололось, все добре. Ну і можна відшліфувати ще її. І так, друзі, провів я тест два девайси з Аліекспреса. Це диск для різки стекла, який вартує там 70 гривень якихось. Він себе показав з найлучшої сторони. Стекло він ріже, баночки він теж ріже, шліфувати їм теж все можна, якусь полочку пошліфувати стекляну чи ще що-небудь. Це незамінна річ у господарстві. Так що рекомендую. Диск хороший. Ну і сама ця насадка до болгарочки, вона також хороша. Сама конструкція зроблена якісно. Служить вона буде довго, але тільки вам потрібно буде або докупити якісь нормальні пилочки хороші, або то зробити ці пилочки самому. В принципі, їх можна там і самому зробити. І нормальні, хороші пилочки, і вона також буде працювати. Там хто-то каже, що вона погана, не працює, це все неправда. Вона буде працювати, але в правильних руках. Так що, хто додивився це відео до кінця, ставте якийсь там лайк. От, і надалі буду знімати вам що-небудь таке цікаве, яке корисне в господарстві. Всім пока!